Вітаю вас, друзі. Днями відчуваю таку ненаситну спрагу. Читаю один текст з Луки з одинадцятого розділу. Ну, поки не буду говорити, що за текст, але досліджую його. Він мені зрозумілий за своїм змістом, однак мені не зрозуміло, що він робить у контексті. От таке буває. Знаєте, от є такий текст з книги Хронік, де йде такий кілометровий родовід. Той там народив того, той того, той того, той був батьком того. І написано одразу: і кликнув Ябец до Бога Ізраїлового. І, і далі знову продовжується родовід. Для чого цей текст? Це є текст, який натхнений Духом Святим, і от він поміщений саме у такому контексті. Ніби і зміст тексту зрозумілий. Ябец звернувся до Господа, щось у нього попросив. Але чому в такому контексті, в контексті родоводу, який переривається от цим зверненням Ябеца раптовим? От така загадка цікава, правда? От над такими текстами я люблю подумати, вони приваблюють мою увагу. Така з'являється спрага, ну для чого, для чого, що Бог хотів сказати цим текстом? А, і так само зараз я з Луки читаю один текст, який, здається, Ісус говорить про одне, говорить про друге, а тут хтось його перебиває, щось вигукує, Христос відповідає на це і далі продовжує знову ж таки на іншу тему. І здається, зрозумілий той текст, зрозумілий той вигук, але що цей вигук робить у контексті? Ну, от так от. Ніби буває і текст зрозумілий, а не зрозуміло, що ж цей зрозумілий текст робить в контексті. Ну, не знаю, чи у вас таке буває. От цікава така Біблія. Біблія, вона така пробуджує таку спрагу дізнатися, тому що ми створені для пізнання Бога. От ми будемо його вічно пізнавати і ніколи не пізнаємо до кінця, бо він вічний, безкінечний, неосяжний. Така його природа. А ми будемо робити те, що пізнавати його. І вже тут на землі от пізнаємо і пізнаємо і пізнаємо. І здається, Біблія, ну, прочитав, щось зрозуміло, та й... Але ж ні. Але ж ні. Це є слово, яке має божественне походження. І вже тут воно пробуджує цю невгамовну, ненаситну спрагу. Отаким є його слово. Благословіння.